Для кожного, хто не опускає рук і не здається, труднощі – це можливість для Бога діяти. В них людина набуває досвіду, йде її зростання. А це дуже важливо. Залишатися карликом неможливо усе життя. Є етапи розвитку. Дитина, яка народжується, немовлям не залишається такою назавжди. Вона росте і рік за роком стає дорослішою. Де ще можна навчитися, як не тоді, коли важко? Вчитися терпіння і дуже багато чого іншого, добрих і корисних якостей, які нам так необхідні. Для людини це нелегко, але це дуже важливо для Бога. Дивитися на проблему можна по-різному, занепадати духом або бачити в ній можливість. Бог діє саме у складних обставинах. Це його простір для його сили. Коли він допускає випробування, він знає, для чого воно. Ніколи у житті немає нічого зайвого або випадкового. Усе нам дано з неба для конкретної мети. Нам може здаватись, що дуже важко, боляче, невиносимо, але в належний час Господь обов'язково вирішить все те, що Він сам допустив. У кожному іспиті є ціль і конкретна мета, для чого він. Тому особисто я так кажу Богу: Господи, я це все віддаю Тобі, це вже не моя проблема, це Твоя, і Ти вирішуй її, як Ти хочеш. Бог має найкраще рішення і ресурси, воно вже є у нього зараз. А поки настане час, я у цьому процесі буду зростати, і моя довіра Богу стане ще сильнішою. Зростати в духовному, вчитися далі, набуваючи досвіди з татом, який держить усе моє життя в своїх люблячих батьківських руках і його серці. Бог ніколи не зробить погано. Він допускає біль, щоб через нього люди стали чистішими, світлішими, кращими. Він занурює нас у глибокі води, щоб, вийшовши з них, ми стали іншими. Тетяна Григор'ян.